Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розберемо, що таке військовий квиток, і чи є він нормальним документом, який всі тицяють один другому в морду, як я кажу, і розказують, які вони герої, чи там, чи напівгерої. І так, згідно закону дві тисячі дванадцятого року легітимний Віктор Федорович Янукович прийняли були закон про єдиний державний демографічний реєстр та документи, які підтримують, підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Закон прийнятий у дві тисячі дванадцятому році, і вже тоді передбачалося, що Україна як миролюбива нейтральна держава не буде мати такого позориська, як я називаю, як військовий квиток, оскільки він не є на сьогоднішній день його статус як документу називається нікчемний папірчик. Саме цим законом було підтверджено цей статус нікчемного паперу цього військового квитка. І в статті тринадцятій цього закону було написано назва та види документів, що оформляються із застосуванням засобів єдиного демографічного реєстру. І цей перелік документів там він доволі великий, і він є вичерпним, ніяких там змін і додатків туди не вносилося. Оскільки е, додатки були і зміни внесені законами, це е, посвідчення особи, яке потребує додаткового захисту, і проїзний документ, який надано особи, який надано додатковий захист. Ці два доповнення до закону були внесені в дві тисячі шістнадцятому році в зв'язку з тим, що в нас почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році з Російською Федерацією. Я називав ту війну дифузна війна, є ознаки дифузної війни. Там можете подивитись відео, і воно там є. І так, на сьогоднішній день е, є у нас президент України, який, е, я неодноразово наголошував, який мав би слідкувати разом з Верховною Радою, щоб закони України не латалися, а приймалися у відповідності до законів логіки, здорового глузду і Конституції України. І так, про президента України написано приблизно так. Ніякої фальші, ніякої постанови, ніякого лицедійства, ніякого перегравання емоцій, жодного селфі чи фото, щоб відмітитися, жодного вчинку, щоб зарахувалося, жодного відео в соціальних мережах, жодної імітації діяльності ні про що, появи заради порожнього піару, жодного слова аби щось, жодного разу не читав з папірця чи суфлера під час виступів. Виступів. Чоловік, актор у минулому, вражає своєю щирістю, силою почуттів та глибиною переживань, витонченістю та міцністю одночасно, конструктивністю та працездатністю, змістовністю та справжністю.
Величний стратег, а тут треба варто зупинитись окремо, чому? Тому що це все відповідає дійсності. Величний стратег сучасності, який розробив неперевершений план звільнення Маріуполя та звільнення бійців Азову. Одноосібно керував обороною Чонгару, меценат з великої літери, який витратив всі свої статки на допомогу З С У. Знавець людських душ, що ніколи не помиляється у людях, який бере собі у помічники чи підлеглі. І ніколи, чуєте, ніколи не мститься своїм опонентам. Далекоглядність цієї людини вражає. Ніхто, окрім нього, не бачить в очах людей того, що бачить він. Він справжній син українського народу, вихований на українських колискових та надбаннях поколінь своїх пращурів, українських митців та українських митців. І це все про нашого президента України. Тільки завдяки йому і завдяки е, військовому квитку, квитку, статус якого на сьогоднішній день нікчемність, ми продовжуємо втрачати контроль над територіями незалежної держави Україна. Дякую за увагу.